Ту резолюцію, проект резолюції, який ми сьогодні приймаємо до Президента України, до голови уряду і до голови Верховної Ради України. І ми цю резолюцію направимо голові обласної державної адміністрації обов'язково, тому що ми запрошували, він не прийшов, це буде повага, і голові обласної ради. Перший пункт нашої резолюції. Резолюція з'їзду роботодавців та підприємців Чернігівської області, 19 квітня 2013 року, місто Чернігів. Перше. Вимагаємо спрощення ведення зовнішньоекономічної діяльності шляхом ліквідації структур, які дублюють, гальмують, а в деяких випадках унеможливлюють зовнішньоекономічну діяльність. Повернути повноваження реєстрації договорів по оренді земельних ділянок, а також об'єктів нерухомості, власності, що залишилася в межах, що знаходиться в межах територіальних громад, надати доступ сільським і селищним радам до єдиного державного реєстру. Значить, реєстрацію перенести з області, з України, з Києва, перенести в сільську раду. І кошти, ці кошти значною мірою, які ми будемо сплачувати, це великі дуже кошти для нас. Але ми будемо розуміти, коли ми сплатили ці кошти, цей мільйон виклав бізнесмен за результат своєї діяльності, сплатив за реєстрацію цього договору, але ці кошти повинні залишитися в сільській раді. І нікуди ми їх не віддамо, тому що ці річечки сьогодні, струмочки, направляють в одну велику ріку туди. І нам невідомо, де вона закінчується, ця річка, куди вона впадає, в державний бюджет України чи на офшорну зону. Ці кошти значною мірою покращать соціально-економічний стан сіл і селищ, які на сьогоднішній день практично залишились без фінансування. Вдосконалити методику грошової оцінки землі, законодавчо коригувати механізм грошової оцінки землі з метою визначення її реальної вартості. Внести зміни до окремих статей Податкового кодексу з метою зменшення податку на земельні ділянки, розташовані в межах населених пунктів, тому що цей податок остаточно знищить вітчизняну промисловість. Повернути місцевим адміністраціям повноваження. Ми вже боремось за повноваження місцевих адміністрацій, тому що в місцевих адміністраціях сьогодні залишились тільки обов'язки. Без грошей, без нічого. Повернути місцевим адміністраціям повноваження надання спеціальних дозволів на видобуток корисних копалин за виключенням нафти і газу. Люди добрі, вдумайтесь, сільський голова, щоб викопати 5 тонн піску в своєму селі, повинен оформити ліцензію у Києві. Ви знаєте, я в свій час зносив 3 пари туфлів, щоб оформити ліцензію. А сільський голова там костьми ляже, він ніколи її не оформить. І він, держава, його виводить на тонкий лід. Він зразу становиться корупціонером і злочинцем. Право видачі ліцензії на всі види діяльності, що потребують спеціальні дозволи, повернути місцевим адміністраціям. Ви що скажіть, у нас дурніші інженери, які перевірять це підприємство, чим в Києві. Чому сьогодні узурпували наверх? Тому що хочуть від нас грошей. І ми будемо вимагати повернення цих повноважень. Раніше видавалися ці ліцензії в Чернігівській обласній адміністрації. І ніхто від цього не потерпав. Тут хоч, розумієте, хоч дивиться в очі, він знає тебе, так не попросить, розумієте? А там, не дивлячись ні на що, заходить навіть депутат Верховної Ради, каже, ну що ж ти жизнь така? Підтримати проект закону про внесення змін до закону України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування щодо створення умов для детинізації роботи малого підприємництва. У зв'язку з надзвичайною складністю доступу до електроенергії та значною корумпованості галузі електроенергетики виникла загроза національної безпеки України. Тому на законодавчому рівні зобов'язати енергетичні компанії незалежно від форм власності забезпечити приєднання до електричних мереж суб'єктів господарювання або фізичних осіб згідно поданих заяв безкоштовно. Витрати по приєднанню до електромережі компенсувати за рахунок коштів, які енергетичні компанії повинні направляти на розвиток електричних мереж згідно своїх інвестиційних зобов'язань, які вони прописані під час приватизації цих компаній. Прийняти проект закону України про внесення зміни до деяких законів України щодо пенсійного забезпечення окремих категорій осіб, номер реєстрації законопроекту 1118 від 18 грудня 2012 року. Включити текстильні підприємства до переліку виконавців держзамовлення, пов'язаного з забезпеченням потреб оборони національної безпеки в речовому майні в якості співвиконавців. Прийняти рішення щодо стимулювання виконання державних замовлень у вигляді пільг, податків на прибуток, на додану вартість, цільових дотацій, субвенцій та пільгових категорій, надання виконавцям гарантії оплати продукції виконання за державне замовлення у вигляді акредитивів, чеків, депозитів, векселів. Для знищення Корупційної складової при відшкодуванні перевізникам коштів за перевезення пільгових категорій громадян запровадити адресну допомогу вище вказаним категоріям населення. Розумієте, оцю корупцію придумали наверху. Одному, я знаєте, як сидить сорока білобока, одному дам, другому не дам. Цей на мене хорошо дивиться, цей погано. Тому треба, якщо в нас є якісь жалюгідні копійки, ми, по-перше, зробили нерівними громадян. Пенсіонер, який сидить у селі і вже 20 років не виходив за межі свого села, на його виділяється ця державна субвенція. Він ніколи не їздив, але перевізнику за нього відшкодовують. Тому треба урівняти цих громадян, і всі повинні платити гроші. Хочеш їхати – плати, не хочеш – не плати. І дати державну дотацію, адресну допомогу. Хоче чоловік їде, хоче йде пішком. І це буде правильно. І цій корупції покладеться край. Підтримати проєкт Національного реєстру контролюючих органів, який розробила Федерація роботодавців України щодо скорочення кількості перевірок і таким самим знизити витрати бізнесу на адміністрування. Доручити спільному представницькому органу сторони роботодавців направити резолюції, затверджені з'їздом роботодавців Чернігівської області, до президента України Віктора Януковича, до голови уряду Миколи Азарова, до голови Верховної Ради Володимира Рибака, до комітетів Верховної Ради України, а також до голови обласної адміністрації і до голови обласної ради. Я ще раз вас запрошую до співпраці. Я дякую вам за те, що ви прийняли участь у цьому з'їзді. І пам'ятайте, поки ми з вами збираємось, поки ми з вами говоримо, ми ще живемо. Тому дякую вам всім, слава вам всім і слава Україні! З'їзд оголошується закритим.